Інспектор управління громадської безпеки, капітан міліції Хилобоків Віталій Миколайович. На території Черкаської області збільшено вдвічі кількість патрулів, які залучаються на охорону громадського порядку. Сьогодні під час інструктажу в батальйоні патрульної служби приймали участь також члени громадських формувань, які створені на базі недержавних охоронних структур. Під час цих спільних патрулювань з недержавними охоронними структурами працівниками міліції було проведено 36 рейдів, під час яких затримано 21 правопорушника та розкрито 2 кримінальних провадження. Під час інструктажу наголошується на забезпеченні належної охорони громадського порядку, безпеки громадян та захисту об'єктів критичної інфраструктури.
Сосновка, у вас що?
Значить, за минулу добу на забирає. Сьогодні теж звернулися, але ця подія була зареєстрована, ну, тобто сьогодні звернулася, але це вчора відбулося якийсь один випадок на кінселищі. Да. Все у нас.
Тобто я підітожу. Чоловік проживав, вероятність всього в цьому районі. Знає від місць, де можуть отримати гроші, там бабушка де получала вас на зустріч, прочитуєте повідомлення, старайтеся виловити. Прикмети там для чого в Луганській, Донецькій області це все. Другі вважають, що вони і сепаратистськими, диверсійними настроєннями. Тому будьте обережні. Стане вплотну до народу, стане найближчими, помиться піші маршрути, екіпажі під час патрулювання, общайтеся з людьми, підходьте, кажіть. Людям знаєте, яка дорога. Тут стоять слизько, а їздить і тормозить це таке. Десь ухопите льод, понесе машину.
Трунко. Наказ заступити на охорону громадського порядку в обласному центрі міста Черкаси. Під час несення служби суворо дотримуватись законності, ввічливо поводитись з громадянами, бережно зі зброєю. Вільно. Давай їдь! Ну і последній БТР. Ми